Хтось дегустує вперше, зараз ми з вами будемо дегустувати вино з Львівщини. Як не дивно це звучить, але на Львівщині також активно розвивається виноробство.
Помните одесский черный, да, первое место, который Закарпатье, парадокс?
І якщо ви слідкуєте за подіями, івентами, які відбуваються в Україні, не дивлячись ні на що, дуже багато саме гастрономічних і винних фестивалів відбувається саме у Львові і на Львівщині.
Но он был офигенный, реально. Они продавали яблочки Black Friday? Оставалось,
Так.
До мене
Сьогодні ми дегустуємо вино, яке називається Black Friday, Чорна п'ятниця, лімітована серія.
Одесский черный был хороший. А там еще был, помните, какой-то там, сейчас я его сфотографировала, Жером или как-то так его звали.
Чорна п'ятниця, всі дуже полюбляють цю назву, тому що в цей період це віяння пройшло до нас з Западу. І так полюбляють всі за вигодними пропозиціями купити все, що завгодно.
Очень
Axis Wine. Дуже така амбітна виноробня. Все почалося з бажання створити якісне вино для себе та друзів. Перший вінтаж засновники виноробні Дмитро Копій та Сергій Урбановський випустили в 2017 році. Купаж Мерло та Аліберне під власною назвою Мералібе, який відразу отримав бронзову нагороду на міжнародному дегустаційному конкурсі Wine and Spirit Ukraine в 2018 році. І в тому ж 2018-му було створено Axis Wine, а 1 грудня 2021 року компанія отримала ліцензію на виробництво вин малим виробництвом виноробної продукції. Зараз ця виноробня дуже така активна у розвитку. Їх виноградники знаходяться на півдні Одеської області, в одному з найкращих виноградарських регіонів України, це в Придунавській Бессарабії, де виноградарство є давньою традицією. Виноградні лози, яким понад 18 років, вже в такому віці можна говорити про доросле вино. І вони його транспортують. В 2021 році виноробною було виготовлено унікальне солодке вино за технологією апасіменто, виробництво вина з підв'яленого винограду. Тобто вони експериментують, мають дуже гарне обладнання. Витримка вин відбувається у французьких дубових баріках від 6 до 24 місяців. Давайте подивимося. Тут у нас теж 12, зараз одну хвилину, 12 місяців витримка в бочці, Одеський чорний та сапераві. Якраз у нас буде можливість порівняти той бленд, який зробив Мар'ян Шевченко, з блендом від Axis Wine з Львівщини.
А який це рік?
Це в нас 21 рік, Львів.
А алкоголь?
А міцність цього вина 14,8%. Набагато, на порядок вище алкоголь.
Ну нарешті.
От.
Значить, це 21 рік.
21-го. Ух ты.
Рік витримано в французьких баріках. Сапераві одеський чорний. Теж ми такі схожі ноти знаходили в піно-нуарі, який дегустували оці грибні ноти.
Кстати, вот здесь одесский черный не перебивать, я вам хочу сказать.
Ні, тут воно в паритеті. І теж відкриваються ноти фіалки, але є й димність і копченість від одеського чорного.
Угу.
Тут кожен додав свої властиві нюанси.
Угу. Вот эта терпкость
Дуже потужно, стильно, гастрономічно, глибоко, да, і розкривається теж вино на цілий вечір.
Такая интересная земляника.
В бокал і повільно смакуємо.
Тот же камин, собака, медведь и другая
Під дією Да.
Дерево говорит.
флора и фауна.
Да. Кому як до вподоби, але вважаю це теж якісним, гарним українським зразком.
И другая флора и фауна. Хороший, достойный, да?
Угу.
Так, фотографируйте.
Она еще спокойно пару лет может стоять.
Фіалка, фіалка. Кофейні ноти у післясмаку.
Года два он постоит еще.
Шоколад якийсь.
Шоколад, кофейні ноти, шоколад теж, більш глибокий смак. Дивіться, теж авторський бленд, але зовсім інший. Не можна сказати, що він гірший, кращий, ніж бленд Шевченка «Чорне море», але він абсолютно інший, да, різний, відрізняється.
Різний.
Хоча теж виноград з Одещини привезений. Ну, там, бачите, інша стилістика, підходи. Коли ми львівську кухню, галицьку кухню дегустуємо, вона ж теж зовсім відрізняється, хоча вважається українською. Точно так і тут. Ну, круто, та? Хочеться його продумати, переосмислити, тому що такі потужні вина. Я думаю, що в нас є своя вже вимальовується українська стилістика українського вина. Тому що,
Ще, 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 ще.
Что вы хотите?
ну, французькі більш тендітні, ніжні, італійські мають свою специфіку, іспанські свою.
Вина...
Україна має вже свій авторський стиль.
Не, ну у нас уже свой стиль. Я вообще не понимаю, почему мы до сих пор испанские вина завозим. У нас столько вина, что нам перепить не перепить, реально.
<laughs> Тут превалює фіалка. От як хто не знає, я всім рекомендую понюхати фіалку. В червоних вишуканих винах вона часто зустрічається і у Франції, і в Італії, і тут також в Україні часто можна зустріти ноти фіалки.
Я вот это. Black Friday?
Але разом з тим подивіться, як з'являються ноти ментолу, евкаліпту. Оце взагалі крута така складова, яка відрізняє цей бленд від інших. Гарно, потужно, гастрономічно, правда ж?
Ну, ще різниця Шевченко 1.
Я би на конкурсі віддала йому вищу.
Дуже велика різниця Шевченко 1.
Угу.
Ну,
Тіло потужне, округле, м'ясисте, я б сказала. Воно настільки довершено, що його навіть не хочеться чимось доєднувати гастрономічно.
Быстро такой.
Це має бути щось таке, не знаю, грандіозне.
Ну вот с брынзой вообще прям огонь.
А?
Нам понравилось с брынзой.
С брынзой прям огонь.
Да, з бринзи, це взагалі по-бесарабськи. От такі вина потребують бринзу, це теж представник бесарабської локальної кухні.
На правах рекламы.
Те, що треба.
Не, попробуй реально с брынзой сделай.
Не, она закончилась.
Приємно, питко.
Да.
Я уже классно.
Дуже круто. Я здивований, тому що я, ну, рік тому його відкривав на дегустації на бочці, і воно було, ну, таке кисле і бальзамічний такий уксус.
Видите. Опять же, бутылки Закарпатья бывает на всех. Не очень? Та ви що?
І воно таке було.
А як же воно так переродилось?
Так я і запитав, коли купували. Тобто воно, можливо, той був рік, може було інший рік, а може було інше вино, ну, не знаю. Вот, ну, дуже круто. Мені подобається.
Ну, это Олександр, так? Ви рекомендуєте?
Да, це дуже смачно.
За яку б ціну ти його поставив на полиці?
Ну, я приблизно знаю, скільки воно коштує.
300?
Там ні, 400, там
500 я б дала. От я б дала 500.
А, це Западна Україна, вони люблять гроші.
500, де там. Ні, ні, там не в цьому випадок.
Це ми можемо за 250 поставити.
Вони орендують виноградники, і це дуже круто. Вони не приїжджають, покупають виноград, а вони орендують. І досі возять тут в рефрижераторах з Одеського регіону до Львова. І це коштує грошей.
Вино?
Ну, виноматеріал, який буде робити це вино.
А, ну да, это, конечно.
Вот. І вони дуже там довго роблять, і, ну, і дизайн, і все це коштує. Вот.